Рада вас вітати на своїй кухні. Сьогодні ми готуємо з вами дуже смачну страву з баклажанів. Баклажанчики маю ось такого кольору, але звісно, що вони можуть бути самими різноманітними. Лише аби вони були невеличкого розміру, і готуємо страву. Вона може бути і на обід, і на вечерю, і навіть на сніданок. Дуже поживна та смачна. Розпочинаємо. Для початку ми беремо баклажанчики та гарно їх відбиваємо. Крутимо на всі боки і гарно, гарно, гарно. А тепер зробимо йому ось іще так, щоб відчути, чи гарно він у нас відбився. Ось так. Раз, раз, раз. І баклажанчик у нас практично готовий. Тепер потрібно цю процедуру зробити з іншими. І таким чином ми баклажанчики підготували наші. Як ви, мабуть, зрозуміли, сьогодні ми робимо баклажанчики фаршировані. Тож, відбивши, ми їх надрізаємо. Ось так. Зробили такий надріз. Ось такий можна трошки чикнути ще й ось тут, біля хвостика, щоб він у нас гарно розвернувся. Все, надрізаємо таким чином. Зробивши кишені в кожному, ми їх відкладаємо. Тепер ми готуємо начинку. Вона може бути самою різноманітною, може бути овочевою, але сьогодні я хочу зробити баклажани з м'ясом та овочами. Тож треба нам підготувати фарш. Перемелюю м'ясо. І маємо ось таку жменьку фаршу, відставляємо його, приблизно двісті-триста грамів у мене вийшло. І нарізаємо цибульку невеличким кубиком. А тепер нарізаємо помідорчики. Помідорчики бажано, щоб були тугенькі і як можна менше насіння. Ось такі, ріжемо невеличким кубиком, приблизно таким. Два середніх помідора вам вистачить. А тепер все це припускаємо на сковорідці. І фарш, і овочі. Кладемо цибульку, фаршик та помідори. Підсмажуємо все це на невеличкій кількості олії.
Потрібно присолити, поперчити і додати наприкінці улюблені трави. І на цьому етапі виключаємо нашу начинку і охолоджуємо її. А поки охолоджувалася наша м'ясна начиночка, я підготувала сир. Для цього ми беремо грамів сто любого сиру, якби тільки він у нас плавився. У мене моцарела. А тепер беремо баклажанчики, розкриваємо їх гарніше і накладаємо сюди нашої начинки. Ось таким чином. Можна відразу класти її на деко, щоб було зручніше. В начинку можна покласти також чи то консервовану кукурудзу, чи то горошок, все, що ви забажаєте. І тепер майонезиком злегка. Ось так. Промастили, притрусили сиром і можна класти на деко. Духовочка ж у нас включена на сто вісімдесят градусів і вона в нас розігрівається. Ось в такому вигляді баклажанчики кладемо на деко. Але попередньо потрібно його змастити олією. Я поклала пергаментний папір, гарно промастили і лише тоді кладемо. Ось так. І фаршируємо далі наші баклажани. І ось так останні притрушуємо. Дуже гарно вони виглядають. Ось так в духовочку на двадцять-тридцять хвилиночок. Страва наша готова. В залежності від можливостей вашої духовки можна випікати її навіть при двісті чи то двісті десять градусів і скоротить вам час приготування. Тож зараз трішки схолоне і будемо куштувати цю красу. Смакота! Що можна ще сказати? Начинка соковита, помідорчик придав особливого смаку. Трішки присутня кислинка. Дуже-дуже смачно, я вам повинна сказати. Тож готуйте цю страву чи, чи на обід, чи вечерю, чи на сніданок, а можна також і на святковий стіл. Виглядить вона доволі презентабельно.
А на сьогодні все, мої милі. Якщо приготуєте, обов'язково напишіть свій відгук, напишіть свій коментар, я буду на це чекати. А наостанок хочу побажати вам миру. Що саме головніше зараз для кожного українця? Миру всім нам! Тож до нових зустрічей, до нових рецептів!